Друзі, всім добрий день, сьоме травня. У нас сьогодні дуже сильний вітер, тому ми з Растінькою приїхали в місто Чорноморськ. Ми не шукаємо легких шляхів, а коли у нас непогода, вітер, сьогодні після обіду обіцяють дощ і навіть град, ми шукаємо пригоди на свою п'яту точку. Ми приїхали в місто Чорноморськ, зараз ми пройдемось по молодіжному пляжу, в якому ми були з вами взимку. Він нам дуже сподобався, цей парк, я пляж сказала, парк. І ми хотіли на нього подивитися, як він виглядає, коли світить сонечко і коли такий вітер, як сьогодні, щоб ще пару дерев впало на голову і, може, трохи там <laughs> щось стане на свої місця. От. А розпочати нашу екскурсію цим прекрасним містом я хочу з магазину «Сільпо». Я захотіла випити водички, купити водичку, і ми побачили напроти палацу спорту магазин «Сільпо». А ви знаєте, що магазини «Сільпо» зараз будують тематичні. І саме цей магазин, він присвячений собачкам, собачкам, які допомагають під час війни. Це дуже зворушливо, це моя тема і війна, і собачки, тому мене це дуже так затронуло. Я вам хочу це показати. Будь ласка, дивіться магазин і йдемо в молодіжний парк. Магазин «Сільпо». Читаємо. Вітаємо в магазині, присвяченому героїчним собакам. Ці сміливі та вірні друзі людини врятували не одне життя, а тобі вони допоможуть знайти потрібне серед великого вибору своїх та надзвичайно смачних продуктів. І скрізь намальовані собачки, фото собачок. Оце да. Такий кудлатий, що спокійно носив в шерсті записки повстанцям. І це під самим носом у ворогів. Лабусь. Пошуковець. Це Чапа. Чапа такса з Запоріжжя, яка допомагає діткам перебороти страх. Виконує роботу психологині. Зараз демобілізована.
Ну, по-перше, хотіла би вам показати палац спорту. Палац спорту, не дивлячись на те, що Чорноморськ таке маленьке містечко, палац спорту дуже великий. Опа! Добрий день! Ви в Чорноморську? <laughs> Шукаєте пригод на п'яту точку? Так. І от тут відразу молодіжний парк. Ходімо. На вході ми, ми бачимо таку скульптуру Іллі. Ілля – це покровитель моряків. А як ми знаємо, що Чорноморськ – це, по-перше, морський порт, по-друге, саме цей парк побудований на прибуток від морського порту. Ну, не дивлячись на таку погоду, люди є. Багато. Не одна я по полю гуляла, не одної мені вітер попу дув. Ага. Центральна алея з трояндами. То буде дуже красиво. Ми чекаємо троянди, коли зацвітуть, щоб поїхати в Южний, а зараз і в Чорноморську. Ну, поїдемо, ще приїдемо, бо чекати ми можемо довго. Так і вітри закінчаться, а нам <laughs> без вітра не цікаво. Не цікаво. Так, далі, що ми бачимо? Скульптура працівнику порта. Це єдине місце, де є скульптура працівнику порта. І є вірш присвячений. Так. Как корабли заходят в гавань смело, минуя ветер, непогоду и шторма, мы чтим одно благое дело, нелегкий труд портовика. Тут дуже багато скульптур в парку різних. А ми тільки що зустріли наших глядачів. Боже, так приємно, так круто. Ми вже, Растя, куди з тобою тільки не приїжджаємо, нас скрізь впізнають, всі кажуть, Растя, відомі блогери, Растя, а жінку як зовуть, ми не пам'ятаємо. Круто, круто, дякуємо, що підходите. Ще наші херсонці, дівчата херсонки, переселенці, боже, так, фух, так зворушливо.
Скеля із каміння, де дуже люблять гратися місцеві діти, вони займаються тут скелелазанням, а вінцом цієї скелі є баран, золотое руно, який дивиться в бік моря, морський порт, прибуток, золоте руно. Такий нахил античності, тому що раніше ці землі були заселені греками, і ми бачили тут греческу богиню вже з кувшинами. Ну, такий фльор Греції античності, він по всьому цьому парку гуляє. Гуляє, і ми будемо гуляти. Йдемо далі? Да? Подобається тобі тут? Ти вже познайомилась з місцевими кліщами чи ні? Привеземо трохи до Одеси. <laughs> Чорноморських. Чорноморських трохи привеземо, Растя. Хто це? Ідемо, Растюня. Тут качелі, каруселі, ми туди не підемо. По зелені ми бачимо, що парк зелений, але дерева не такі, як, наприклад, в Дюковському парку, великі і могутні. Це теж, я читала, що це із-за того, що почва не дає, не дає вирости таким великим і могутнім деревам. Хоча зараз такі часи, що все можливо, ну, не знаю, а треба. Мені здається, дуже тут класно, зелено, красиво, такі красиві ялинки якісь, сосни. Акація, акація пахне, зараз цвіте, це щось. Ми йдемо в бік моря, подивіться, які красиві квітники біля сільпо. Все ж таки ми зайшли знов в сільпо і придбали піцу по акції. <laughs> По акції барбекю за дев'яносто п'ять гривень. Так що зараз на морі будемо їсти. А ще гуде повітряна тривога. Ну, я сподіваюся, що поки ми дійдемо до моря, хоча тут близько, то вона закінчиться. Так, Растя?
Ми побачили такий готель «Моряк» і фонтан. Такий красивий. На жаль, він не працює. А ця скульптура дуже красива. Ми з дороги побачили і вирішили підійти. Тут взагалі такий парк перед цим готелем. В очах тільки що впало дерево. Подивіться. Подивіться на це дерево. І ось воно. Фух, в мене руки тремтять, я вам зараз розповім і за тривогу. Я просто в шоці. Ви що, це адреналін. А я тільки, да, прикалувалась. Що ще падає? Я тільки прикалувалася, що на, на голову дерево, блін, це взагалі якийсь та жах. Оце прикольчики, подивіться. Фу, я не можу вам показати свої руки, вони в мене тремтять.
Только что вот я вышел с подъезда и живу. Да, такой.
Тільки що я бачила навіть, як тут вімкнула вже фонтанчик. Растя, почекай, я тебе відпущу. Ну що, друзі, я зрозуміла, що треба бути обережним в своїх висловах. Що я оце пліту, да? То дерево хай впаде, то ще щось. Ні, такого не можна казати. Як ото кажуть, не накликай біду, да? Ну це взагалі щось. По-перше, тривога. Тривога, я теж, да, там щось усміхаюся, може ми дійдемо, вона закінчиться, магазин два квартали від моря, а я, ну, розумниця тут, пліту теж, що попало. І ми йдемо, я чую, що летить. Я, я чую це, ну, воно грохотіння, наче літак летить. Боже, що робить? Я спочатку хотіла падати на землю, бо Андрій мені завжди казав, якщо летить, падай на землю, закривай руками голову. Я думаю, падати на землю, а потім я побачила там такі кіоски чи що стоять, ну ми ж по вулиці йдемо. І між тими кіосками, я стала між кіосками так, начебто сховалася. Як правила двох стін, да? Отак я стала в подворотні просто, стою. І воно і стріляли, і бахкало що-то, я не знаю, ну, як то кажуть, у страха очі вилазять, тому, може, щось я там і вигадую, але було трошки лячно. І раз я почула, що я хвилююся, а може вона почула ці вибухи, почала тремтіти, і собачки, людей нікого на вулиці нема. Люди відразу всі ховаються, все. Собачки такі безпритульні, біжуть, біжуть, воно ж вибухає. Ну, щось чи наше збивали, чи не знаю, що там було. Факт тот, що було дуже сильно чутно, і ми трохи злякалися.
Потім, потім, я думаю, воно трошки припинилося, оці обстріли припинилися. Я бачу, написана перукарня. Все, я біжу бігом туди, здрасте, забігли. Ну, кажу дівчатам, посижу трохи у вас. Ось. Все ж таки в приміщенні воно менше лячно, ніж на вулиці. І ми дочекалися вже, поки відбій був, все, і зараз вийшли. Вийшли, йдемо. Тут дерево. От я просто чую такий хруст. Я голову підіймаю і дивлюся, як це дерево падає. Ну, ми були не біля нього, але все ж таки я це бачила на власні очі, це падіння. Растя. Що це за день такий? Фух, в мене такий адреналін, слухайте, що це взагалі? Подивіться на цей парк, як я його люблю, який він красивий. Да, оце ми сьогодні, як ті, як вони, як кацапи, кацапи, анекдот такий є теж. Два кацапи один одному каже, розмовляють, один одному каже, ти знаєш, я, каже, на Хрещатику всрався. А той каже, та ти що, ха-ха, та ти що, каже, а що тобі бандеровці нічого за це не зробили? Він каже, та вони ж не бачили, я в штани. Отак от, от і ми з Растею сьогодні в штани дали. Да, спочатку тривога, потім, потім дерево. Да. Штанці у нас трохи <laughs> забруднені. Ой. І сміх, і гріх, слухайте. Ну це вже, знаєте, істерика після, після всього, після цієї напруги. Оце коли воно, фух, відбій, і воно починається, знову починає молоть, що попало, ага. Ще з цією піцею, коли ми вже її з'їмо, Растя? Я то з Пасхою в Дюковський парк з Аркадією, то з піцею через весь Чорноморськ, через всі тривоги. О, мама мія! Боже, яке красиве море. Вау! Вау! Попереду ми бачимо «Я люблю Чорноморськ». Пам'ятаємо, що раніше це місто називалося Іллічовськ, і коли стало питання про його перейменування, то була видвинута така версія, що начебто Іллічовськ названа на честь святого Ільї, покровителя моряков, скульптуру якого ми сьогодні бачили в Молодіжному сквері. Але більшість була з цим не згодна, я теж не згодна, бо в ті часи раніше все і вся називали на честь дідушки Леніна. Так що добре, що перейменували Чорноморськ, прекрасна назва. І дуже пасує такому красивому місту.
Я люблю Чорноморськ. Сітка з рапанами. Пішли вниз тут до моря. З цією піцею, як дурень со ступою. Ношуся. Моречка, добрий день! Оце хвилі! Клас! Клас! У! Растюня, я хотіла ї- їсти хотіла. Що ти робиш? Растя, ти зарила. Зарила підстілку. Трішечки моря. Я не знаю, чи купатися, чи ні. Вітер такий холодний, а тут ще море мелке. Треба далеко заходити, і шторм, я не знаю. А ще ми з Растею їли піцу і по громкоговорителю оголошували правила порядку, що не мо... і мінна небезпека, і не можна купатися, начебто, я не знаю, я, може, щось не так почула, але я взагалі здивувалася, для кого вони оголошують ці правила, крім мене тут нікого немає. І думаю, може, хтось бачить в якісь то камери, що я тут сижу, роздягнулася, і думаю, треба цій дамочці сказати, що купатися заборонено.
Тому, не знаю, не хочеться, знаєте як, лізти на, роз... на рожон. Якщо сказано не можна, то, то не можна. Друзі, на цьому місці були лебеді, але зараз їх немає. Я спитала у місцевих, вони кажуть, що останнім часом їх теж не бачать. Скоріш за все, вони живуть на переправі між Одесою і Чорноморськом. А чому вони там, коли їх тут непогано годували, не зрозуміло. Зато я в Чорноморську побачила декілька чайок, яких я останнім раз бачила взимку. І теж така незрозуміла для мене ситуація. Може, хтось знає з вас та підкаже, де взагалі ділися чайки. Взимку, ви пам'ятаєте, скільки їх було багато? Зараз нема жодної, жодної. Не в Одесі, не в, Чорно, не в Чорноморську парочку побачила. Це вже диво якесь. А лебеді, да, я чомусь думала, що вони тут будуть назавжди. Ну, якщо їх тут уже так прикормили, то ну куди їм, навіщо їм звідси йти? А пішли, чомусь пішли. Шкода, шкода. Друзі, ми вже йдемо на зупиночку, будемо їхати додому. Хотіла сказати, що незважаючи на вітер, на вибухи, тривоги, падання дерев, ця поїздка була неймовірною. Дякую Богу, дякуємо З С У. Не забуваємо донатити нашим З С У і наближати нашу перемогу. Чорноморськ, ми тебе дуже любимо, приїдемо до тебе ще. Ну а вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.